Він не він уже зварений, синок.
Бій Усика бачили? Красавчик, правда? Але я до вас не з тим.
Він не ходить.
Коли дивилась ефір, в кадр попала спина одного з людей, хто в команді Усика, і особливо цей напис на спині, і мене дуже зачепило те, що вона в японському стилі. Бо зараз існує дуже багато сучасних українських шрифтів, як безкоштовних, так і, я думаю, для Усика не проблема придбати ліцензію, які можна було б використати саме для цього напису. Але потім до мене трошки почало доходити, що це може бути як натхнення Карате Кіт фільмом, японськими самураями, каратистами і все в цьому роді. І потім я зайшла в інстаграм-аккаунт мерчу Усика і зрозуміла, що це саме так, моя здогадка правильна, бо навіть під дописом презентації цього мерчу написано, що це образ сучасного японського самурая, який показує самовладання, вірність, майстерність, кодекс честі у кожному кроці. І все стало на свої місця. А ще оця оса чи бджола, логотип цього мерчу, наштовхнула на те, що це вже натхнення Мухаммедом Алі, його мега популярної і знайомої всім фрази «Порхай як метелик, жаль як бджола». І саме тому тут в логотипі використана оса. Мені так здається, можливо, по-інакшому все. Ну і як то кажуть, don't push the horses, тому перший висновок не завжди може бути об'єктивним і правильним.
Don't push the horses.
Треба вникати в деталі.